30 ветеранів з різними долями та фронтовими історіями. Сьогодні на зустрічі вони говорили про воєнні роки, згадували, як воювали і кого з товаришів втратили. Теплоходом вони пройшли повз місць, де понад 70 років тому йшли важкі бої. Відвідали місце форсування Дніпра легендарною 152-ю стрілецькою дивізією. Під час подорожі відбувся і тематичний концерт. До речі, літні люди з радістю взяли участь в музичному заході. Любов Євгенівна Біленька дійшла до Берлина. Там 3 місяці працювала регулювальницею біля Рейхстага та Бранденбурзьких воріт. Добре пам'ятає День перемоги та радість, яку відчували усі люди. Як і багато інших радянських захисників, жінка залишила свій надпис на стінах Рейхстагу.
Я расписалась на Рейхстаге 5.05.45. Вот написала, что я с Крыма пришла победить Берлин. И расписалась.
А от Григорій Григорович брав участь у форсуванні Дніпра біля селища Аули. Ця військова операція, а також форсування річки біля Волоського дуже допомогла 152-й стрілецькій дивізії.
Для 152-й дивизии не мед было тоже форсировать, освобождать город, но такой крупный промышленный центр, за 3 дня взять город, это, конечно, только благодаря вот этим двум плацдармам.
Серед ветеранів виявився іменинник. Віталію Пилиповичу Березовському виповнилось 90 років. Окрім добрих слів, ветерану підготували торт із зображенням танка, на якому він воював. Винуватець урочистостей був дуже вражений такою увагою. Протягом подорожі ветерани разом з лідером громадської сили Загідом Красновим спустили по воді вінок із квітів на згадку про тих, хто не повернувся з війни. Зробили це неподалік пам'ятного монумента бійцям 152-ї стрілецької дивізії.
Сегодня наши ветераны являются для нас примером патриотизма, примером трудолюбия. По большому счету, сегодня власти нужно было бы патриотическое воспитание молодежи строить именно на них. Не на каких-то фильмах, не на каких-то пустых лозунгах, именно на их биографии, на их поступках.
Загид Краснов зазначив, громадська сила завжди ставилась до наших ветеранів як до близьких рідних людей. З першого дня свого заснування організація взяла на себе турботу про них. Робота в цьому напрямку ведеться щодня, підкреслив меценат, тому що саме ветерани заслуговують найвищого ступеня поваги. Катерина Кравченка, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.